Накипіло ввечері.
Накипіло ввечері продовжується на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харків і Харківщину більше. Звати мене Філіп Дикань. Я вітаю всіх, хто налаштувався на хвилі радіо «Накипіло» тільки що, а хто слухає на самого початку. Ну і ми продовжуємо наш етер і поговоримо про підтримку, власне. Знаєте, вона буває різною абсолютно. Звісно, зрозуміло, що кожен з нас потребує такої підтримки, хтось психологічної, хтось фізичної буквально. І часто для того, щоб якщо поруч немає близької, скажімо, людини, того, хто може нам допомогти безпосередньо, ми, ну, скажімо, вмикаємо музику якусь, ходимо на концерти, на вистави, яких у Харкові стало трішечки більше, слава Богу, тому що є де їх дивитися, є такі безпечні місця. Ну і звісно, що от такої підтримки потребують, мабуть, ті, кому ми завдячуємо. Завдячуємо за те, що можемо проводити от такі етери прямі, що можемо говорити, пити каву, читати, розмовляти з друзями, зустрічатися, одним словом, жити. А ті дівчата і хлопці, які захищають нас на нулі. І ви, напевне, знаєте, що саме от для того, щоб і з одного боку підтримати їх, з іншого, може, знаєте, не спробувати трішечки нагадати навіть мирне життя, а до них час від часу приїздить такий спеціальний, я б сказав, десант, який називається культурний десант. Знаєте, напевно, що це таке. Дуже класний, дуже класний проєкт, який Серега започаткував свого часу із колегами та колежанками. Ну і це митці, власне, які надягли однострої і є також в рядах наших захисників, але вони ще виконують те, що називається культурна місія, співають, читають вірші, розповідають, грають, між іншим, якісь вистави. І роблять це не тільки на нулі, також там, але і приїздять до нас. І пам'ятаю, що протягом минулого року, здається, і навіть цього року вже навесні, якщо я не помиляюся, в певних місцях, скажімо так, у Харкові можна було також послухати і поспілкуватися з представниками цього прекрасного проєкту. І от я радий повідомити вам, що одна з учасниць культурного десанта є зараз в студії Радіо «Накипіло», сидить буквально проти мене. Звати її Світлана Чередниченко, вона в мирному житті артистка зразкового показового оркестру Збройних сил України, на секундочку, та ще й учасниця «Голосу країни». Пані Світлано, радий вас щиро вітати у нас.
Бажаю здоров'я.
Як мені подобається оце військове привітання навзаєм, бажаю здоров'я. Воно якось навзаєм, може, знаєте, не по-військовому, але ну навзаєм дійсно. Я також щиро бажаю вам і всім нашим слухачам і глядачам, між іншим, бо нас відтепер, нагадаю, можна і дивитися на YouTube-каналі Радіо Накипіло, так що всім і глядачам, і слухачам бажаємо здоров'я. Слухайте, пані Світлано, знаєте, я, чесно кажучи, здивувався, коли дізнався, а сталося це от тоді рівно, коли дійшло до мене, що ви будете в етері, а що я щасливий буду вас приймати в етері, що виявляється, у учасників або резидентів, резиденток, як ви називаєтесь, да, культурного десанту, є напрямки. І ви от на харківському напрямку, ну тобто як у дійсно у військових. Хтось там на Лиманському, скажімо, напрямку, хтось на Покровському, хтось на Харківському, так?
Так, у нас є 5 напрямків. Кожен займається тим, що постійно виступає для хлопців, які там, от ми, наприклад, на Харківщині, ми постійно для них виступаємо.
Угу.
Дуже приємно приїжджати ще раз, бачити тих самих бійців. Ми вже маємо з ними певний...
Ви рідними майже, мабуть, становитесь для них, так?
Да, ми вже маємо певний такий зв'язок, і це вже особливі стосунки, такі, коли розумієш, вони ще в строю, вони ще в такій боєздатності, і ми їм даємо трошки таку розрядку і бажаємо знову, що ми зустрінемося ще.
Як здорово, слухайте. Ну і а ви міняєтесь також. Ви певний час на одному напрямку, потім вас, як кажуть військові, перекидають на інший, так? Або переводять.
Так, так. Так, такі бувають теж моменти.
А ви почали свою таку службу на Харківському напрямку, чи були десь на іншому?
З початку повномасштабного вторгнення я була в Києві. Я 2 роки прослужила в зразково-показовому оркестрі.
Угу.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, то я зрозуміла, що я не хочу їхати з Києва, і я залишилася, спочатку була цивільною артисткою, а потім все-таки зрозуміла, що хочу мобілізуватися. 2 роки я прослужила в зразково-показовому, потім після певного відрядження до культурного десанту я зрозуміла, що я не хочу їхати з Харківщини.
Отак.
Да, я закохалася в Харківщину. Це добре, що я Харків побачила саме у 28 і зрозуміла і відчула його такими іншими фібрами душі.
Ви не були до того в нашому місті?
Ніколи не була, ніколи не була, я закохалася. До речі, тоді, коли я приїхала у відрядження, керівником харківської групи був Олександр Ремес, який у вас щойно звучав от в етері.
Угу.
Він мені показав Харків, тому що він харків'янин. Він дав мені цей вайб, він мені дав цю музику. Я зрозуміла, що тут я хочу залишитися, щоб, по-перше, зрозуміти, як Харків дихає. І після цього, познайомившись також з бійцями Харківської області, я зрозуміла, що на Київ повертатися не хочу.
Хоча 27 років прожила в Києві, думала, що ніколи не заміню це місто для себе, буду постійно до Києва повертатися. Зараз для мене Харків став другим рідним, і це дуже приємно.
От я хотів сказати, що і мені приємно це чути, правда, бо дуже тішить завжди, коли, знаєте, закохується в моє рідне місто, а доводилося свого часу чути такі зізнання, можна сказати, від ну, тих же колег в студентські роки, причому люди, які спочатку потрапляли у Харків, знаєте, з упередженими такими поглядами, мовляв, сіре, пролетарське якесь місто, а виявлялося, ні, зовсім інше. Ну, то було, Бог знає, скільки років тому, зараз по-іншому. Менше з тим, дійсно це приємне. Скажіть, будь ласка, от я хочу відштовхнутися від того, що ви сказали, від ваших слів. А як, на вашу думку, зараз Харків дихає? Чим?
Я дуже здивована в тому, що дуже багато арт-просторів з'являється. І тут дуже багато мистецтва. Я зрозуміла для себе, що це культурна столиця України. Будинок слова, дуже багато театрів, дуже багато різних заходів. І це потрібно, тому що от якраз цим Харків і дихає, і якраз цим Харків і живе. Не дивлячись на те, що відбувається, от на днях те, що відбулося в Харкові, це трагедії, але молодь все одно дає собі можливість проявлятися, і завдяки цьому Україна процвітає.
Так, ви знаєте, незважаючи на такі криваві дні, як я сказав, які у Харкові, на жаль, не вперше, ну, місто все одно, я не знаю, чи правильно, ну, оговтується, по суті, дійсно оговтується, хоча неможливо взагалі якось викинути із душі і серця а те, що залишають ці рани, оцю біль, які залишають такі дні, але, ну, що робити? Треба жити далі, і життя йде, і ми, та як і вся Україна, продовжуємо це робити. І в тому числі, знаєте, коли вперше з'ясувалося, що перші представники культурного десанту будуть у нас, в тому маленькому приміщенні, де це відбулося, власне, в клубі, який називається «Пентагон», в просторі, ви знаєте, що воно вкрай мале, пробитися неможливо було. Наскільки це було, якою віддушиною це було? А тоді, я пам'ятаю, Серега був точно, от Ремез, я не пам'ятаю, був, ну, неважливо, в принципі, скільки, але це для нас також настільки повітрям свіжим було, бо тоді, ну, взагалі мало що в місті відбувалося.
Для вас, ну, я розумію, що, напевно, є різниця, мабуть, між сприйняттями аудиторій на фронті і цивільної аудиторії, але от в чому вони полягають?
Завжди потрібно завоювати довіру у військового, що він витрачає свій час і є на що витрачати. Тобто, якщо йому не подобається те, що ми несемо, він може спокійно піти, розвернутися і курити собі, і не дивитися, і не продовжувати нас там якось старатися зрозуміти. А от цивільні, вони завжди якісь відкриті до цього всього мистецтва. Я навіть коли виступала 2 роки назад на натівському фестивалі, там була величезна арена, 10-тисячна арена. Це було набагато простіше виступати, аніж перед військовими, перед 5 військовими, які сидять в метрі чи в двох.
Угу.
І це важче, тому що дивишся в очі, і ти не можеш просто щось говорити, якісь вже завчені тексти. Тобі потрібно максимально зрозуміти, що в них відбувається зараз на душі, можливо, десь підлаштуватися під їхній стан, а потім вивести на інші настрої, позитивні, якісь легші такі. Це завжди якийсь такий виклик, це завжди якісь нові знайомства і нові емоції, це завжди нові історії і це завжди новий досвід, який безцінний. Тому з ними набагато важче, але і набагато приємніше, коли бачиш результат. З цивільними на все набагато простіше, бо ти виходиш, і вони тебе відразу заряджають, вони відразу тебе люблять, відразу оплесками зустрічають. Це зовсім інший вайб. Військові – це досвід. Це...
Слухайте, ви знаєте, пане Світлано, ви мене, чесно скажу, ви мене здивували, тому що я розраховував на відповідь навпаки, чесно кажучи, що ви навпаки будете казати. Я поясню, чому. Я абсолютно з вами згоден, що неможливо з військовими якимись стандартними шаблонними фразами розмовляти. Ну, з цивільними це таке ж також не дуже, але вони розуміють, що це артисти, вони їздять по містах багатьох, по локаціях, інколи навіть забувають, куди приїхали, бо часу немає. Ну, принаймні в цивільному житті, в довоєнному, точніше, житті так було. З військовими так не пройде. Ти, якщо чогось не відчуваєш, то про це краще, мабуть, не казати, дійсно. Але для них же це неймовірний захід, неймовірна подія, коли приїздять артисти. Це класно, це ж можливість так дихнути на повні груди, що називається. А для цивільних, ну, це також здорово. Ну, от я пам'ятаю якраз, да, постійно якийсь такий, що називається, двіж стоїть. Знаєте, от як ви кажете, хтось вийшов покорити, повернувся, послухав. Не тому, що не подобається, а ну так звикли, знаєте, так в цивільному житті виходить навпаки.
Тут, знаєте, ще важливо те, що ми не приїжджаємо не поспівати. Пісні вони можуть послухати в себе в телефоні.
Угу.
Ми приїжджаємо поспілкуватися.
Насамперед.
Да, їм змінити трошки картинку, показати, що ми тут до них приїхали, десь не зовсім безпечні місця, можливо, навіть, і вони розуміють, а, до нас приїхали, до нас хочуть якось долучитися, до нас тянуться, за нас піклуються, про нас там щось питають. Ну, тобто саме це для них важливо, а не пісні і там якісь вже там інші види мистецтва. В першу чергу це спілкування.
Яка у вас персонально найнебезпечніша була локація?
Я не можу про це сказати, чесно кажучи, тому що, по-перше, ми вмикаємо літачки, там, як вже починаємо десь під'їжджати на такі доволі близькі дистанції.
Угу. Тобто зв'язок перериваєте, можна сказати.
Да, ми це, ну, це да, зрозуміли.
Угу. Так, ну зрозуміло.
А по-друге, то я не маю таких повноважень, такі якісь речі розказувати, тому я краще це залишу на своїх керівників.
Ага. Ну, я не мав досконало, звісно, там з координатами широти, довготи, звісно, ні. Ну, були моменти, принаймні, так? Звісно.
Були, кажу, що трошки небезпечно, треба краще пересидіти.
Коли
Ми такі, ну добре, якщо вже, зрозумієте, ми коли приїжджаємо, немає нікого такого відчуття небезпеки або якось не страшно, тому що військові дуже спокійні. А якщо вони вже кажуть, ну треба краще пересидіти, значить ми розуміємо, що...
розумієш, що все ж таки десь тут, да, не все так просто, що називається.
Да. Угу.
Угу. Слухайте, пані Світлана, коли ви для себе взагалі прийняли рішення і зрозуміли, що, ну, цивільне життя – це не для вас поки?
А в березні 22-го року я почала спускатися як артистка у метро в Києві. Тоді там переховувалися цивільні, ховалися від ракетних обстрілів цивільне населення.
Угу.
І ми спускалися з артистами іншими для того, щоб трошки поспівати, трошки їх розважити. І тоді ще було важче, тому що ми не знали взагалі, які підбирати слова. Але ми зрозуміли, що це діє. Що люди, які починають співати, заспокоюватися під час такого сумісного співу, ми зрозуміли, що це діє, попри всі, які там були хейтові коментарі, там і попри якісь там ще там нам вдогонку говорили, на що ви приїжджаєте тут, да, ви танцюєте, ви там співаєте на кістках, тому що це стільки, да, такі були.
Навіть так? О, Господи.
Але попри це все, ми продовжували піднімати дух. І більшість дякували і просили, приїдьте ще, тому що ви зараз нам дали якусь таку новий подих, свіжий подих, і це потрібно нам. Потім ми почали цим займатися більше і більше і більше. Я зрозуміла, що я з Києва не поїду, це точно, з України це 100%.
Угу.
І тоді вже після цього я мобілізувалася. Через місяць, в квітні 22-го мобілізувалася і вже як військова потім працювала.
А ви в тероборону потрапили чи в Збройні сили відразу?
Збройні, да.
Збройні сили, так? Угу. А які думки у вас були от про те, ну, власне, про ваші функції, зобов'язки, які ви себе бачили, коли мобілізувалися?
Те, що я найкраще вмію робити, це співати, спілкуватися. Я б хотіла в цьому розвиватися. Зараз, до речі, я вступила в Харкові, в Харківський авіаційний університет на психологію.
Угу.
Виявилося, що в цьому університеті дуже класна освітня програма, там психологічне консультування. Тому я захотіла вивчати психологію, щоб більше і глибше в це зануритися і допомагати людям завдяки музиці і психології.
Отакої навіть.
Так, тому я в Харків не просто закохалася, я в ньому...
Ви зачепилися за Харків.
Да, да.
<laughs> Я так чую.
<laughs>
Слухайте, ну, до речі, між іншим, Харківський авіаційний університет, який постраждав от вчора ж, здається, був приліт, так?
Так.
І один з корпусів, на жаль, і спортивний комплекс, а ви ж дійсно провідний, знаменитий, і, ну, і знов-таки рашисти намагаються взагалі знищити все українське, і культуру, і науку, і освіту, і так далі, і так далі. Знаєте, я хочу поставити вам таке запитання, воно, мабуть, може здатися комусь навіть не те, що абстрактним, а примітивним, але це через те, що ви згадали, от реакцію декого на співи в метро, скажімо, я коли готувався, бачив ваше інтерв'ю, ви це також згадували, що люди деколи казали тоді на початку, що як ви можете співати. Все ж таки, на вашу думку, а як взагалі культура от у такому найширшому значенні допомагає зараз у війні?
По-перше, що вона відтворює час цей, тобто все, що відбувається, люди виносять це все в музику, в мистецтво, і ми залишаємо за собою такий вагомий слід культурний. Да? І, по-друге, це вона справді заспокоює. От я зараз для себе відкрила глюкофон, інструмент,
Назва причудова.
причудово, всім подобається. Дуже багато, я розкажу потім історії, наскільки це крутий інструмент і як він діє на військових.
А це ви, я перепрошую, ви вже от зараз відкрили нещодавно.
Так, так. Так, пару місяців назад для себе відкрила глюкофон.
Угу.
Ще поки що артисти не виступали з ним перед військовими. Я захотіла щось оновити для себе і от взяла цей інструмент. Я сама відключаюсь під час того, як я на ньому граю. А тим паче, якщо там глядачі знають, це така тарілка металева. І тобто, як я завжди заходжу до військових і кажу, ви знаєте, що це за інструмент? Вони відразу такі, то можна шашлик там і картоплю.
<laughs> Схоже, да.
<laughs> Да.
Вона такі звуки такі специфічні, містичні десь, да, видає.
Так.
Угу. Він, точніше, так. Ну, вона тарілка, він глюкофон.
<laughs> Він, цей інструмент походить від хангу, від хендпен, от від цих інструментів.
Угу.
Це трошки простіший такий там. Але в цьому кайф, що він асоціюється з певним, от навіть таким, з мангалом.
Угу.
Уже військові починають жартувати, вони зачіпляються за це все, а потім, як чують, як воно звучить, а потім кажу, ви не просто слухайте, як воно звучить, вам потрібно спробувати, як воно звучить. Вони кладуть собі на ноги, вони відчувають ці вібрації, і вони відключаються. Це стільки разів було перевірено, що вони, кудись улітають.
Ой, це абсолютно затягує, між іншим, да. Ці всі звуки такі, ну вони правда, вони якісь містичні, якісь такі інопланетні, знаєте.
І найголовніше, що було б добре, звичайно, щоб можна було б частіше до них приїжджати, і щоб це була як якийсь курс. Тому що вже не раз ми говорили про це, що такі звуки допомагають зі сном. Тобто ті, хто слухають такі інструменти, навіть просто в навушниках, вони допомагають заспокоїтися і налагоджують сон.
Угу.
Я впевнена, що якщо людина буде грати це все наживо для себе, відчувати ці всі вібрації, то це буде ще скоріше налагодження сну.
В кожен взвод по глюкофону, <laughs> можна сказати. А ви вибрали напрям психології, як ви сказали, я думаю, не дарма, бо це, ну, просто величезна проблема для армії, взагалі для сил оборони, бо у нас, ну, купа етерів і наших, і взагалі спеціальних програм навіть на сайті, на нашому сайті є, можна послухати, між іншим, я пропоную, присвячених, ну, власне, психологічній підтримки і військові, які у нас бувають, і психологи, і не психологи, кажуть, що, ну, потреба просто, просто фантастична, так?
Так, дуже потрібно, бо військові, їм тяжко трохи буває відкритися. А якщо вони бачать людину військову, наприклад, то вже якось простіше.
Угу.
Цивільним психологам, мені думаю, що важче от якраз знайти якийсь взаємозв'язок. А от військовим варто все більше і більше заглиблюватися, щоб допомагати побратимам один одному. Я для себе зрозуміла, що якщо музика вже так діє, то це може бути музична терапія, це однозначно. Якщо я зможу приїхати, наприклад, як артистка, а працювати як психолог, то це буде дуже круто, тому що вони не будуть мені бачити як людину, яка там хоче щось.
Ну, це просто, <laughs> да. Влізти в душу, да, що називається.
Так. І це можна навіть, я не кажу про якісь глибокі консультації, я говорю про просто, щоб людина десь трохи видихнула, десь трошечки відпочила і десь якимись правильними моїми, навіть не порадами, не побажаннями, десь в спілкуванні зі мною трошечки видихнула.
Угу. Угу. А військові, коли ви до них приїздите і спілкуєтесь, як швидко, що називається, вони розкриваються? Ну, я розумію, що їм не потрібно от просто абсолютно розкритися, але, знаєте, те, що в народі називається вилити душу, да, я думаю, це, ну, час від часу відбувається також, бо хочеться когось із кимось з сторони поговорити, бо, ну, побратими ось вони, посестри, да, з ними постійно можна, а тут люди і збоку, а з іншої сторони, вибачте за тавтологію, і начебто і свої, да, близькі, ну, не начебто, а свої. От наскільки вони так щиро йдуть на контакт, що називається?
Ну, все дивлячись від ситуації, звичайно, це Дуже тяжко якось прогнозувати, завжди все по-різному, але я ж дівчина, тому до мене простіше.
Угу.
Я ще дозволяю собі, бо мені дозволили моє керівництво одягати сукні піксельні або такі зеленого кольору.
О, ну,
Так, тому я приїжджаю, їм так, відразу у них так, вони вже самі починають або знайомитися, або підходити, питати.
сприйняття зовсім інше, да.
А найбанальніше запитати, де тут можна в вбиральню сходити, дайте мені води, і все, і вже починається якесь таке елементарне спілкування.
Ага. І кожен хоче догодити якось так, мабуть.
Да, хоче якось там, це банальні речі, але попросити військового щось для тебе зробити таке дріб'язкове, щось таке маленьке, але вони починають потім зразу йти на спілкування.
Мгм. Мгм.
І з такого ніби такого гачочка в нас вже починається якась така цікава розмова, і вони починають розказувати про свої подвиги, і ти насолоджуєшся цим, бачиш, як очі ці горять. Потім, звичайно, ми там обмінюємося контактами для того, щоб, можливо, на майбутнє, якщо в них буде бажання, там ми хочемо ще до них приїхати, вони кажуть, можливо, у нас буде там таке затишшя, і ми зможемо вас прийняти там із шашликом, там трошечки посидіти, відпочити в іншій ситуації такі. Ми будемо дуже раді вас бачити. І ми раді, що на них так впливаємо.
Та ще пак, я уявляю. Ну, а коли ви ще заспіваєте, я думаю, з вашими колегами, то це просто вони тануть, бо <laughs> голос у пані Світлани просто неймовірний, це факт. Варто послухати. Якщо ви ще не знайомі, то знайдіть, є записи на Ютубі. А я навіть скажу так, якщо ви слідкуєте за шоу «Голос країни», то ви знаєте, мабуть, повинні принаймні пам'ятати. Якщо не слідкуєте, то зайдіть, подивіться, як свого часу, ну, приблизно рік тому, між іншим, так, відразу 4 суддів пані Світлані довелося розвернути, так би мовити, до себе. А це неймовірно, це не часто трапляється таке, це здорово. Слухайте, скажіть, будь ласка, ви, от окрім того, що все ж таки зараз обставини, звісно, а плюс ви вирішили на таку психологію зайнятися, навіть серйозно причому. А, напевно, ви не хочете, не плануєте залишати і музичну кар'єру.
Не планую. Буду поєднувати і музику, і психологію. І буду максимально робити все, що від мене можливо. Я впевнена, що це тільки якийсь перший крок мій. Можливо, на майбутнє я захочу десь заглибитися ще більше. Тобто це тільки так, це вхід в психологію. А далі будемо бачити. Думаю, будуть цікаві проекти.
Цікаво буде поєднання, може бути дійсно, мабуть. Ну, а зараз, звісно, не до конкурсів поки що, я так розумію, але все-таки ви пишете пісні самі, так? Розкажіть, будь ласка, про найсвіжішу.
Найсвіжішу я написала пісню «Я твоя». Хотіла висловити від всіх жінок, які чекають своїх чоловіків, що, не дивлячись на те, що вони на великій такій дистанції, вони все одно Хочуть сказати своєму чоловіку: я твоя, я твоя підтримка, я твоя любов, я поряд, навіть якщо я так далеко. І десь чоловіки так само відчувають, начебто далеко, але от і запах наче поряд, і наче таке відчуття, наче поряд стоїть. І я от про це все я хотіла в пісні написати. Я її дуже багато разів виконувала перед військовими, але в один момент ми приїхали в госпіталь харківський, і була пара. Тобто хлопець був на відновленні там після операції, і біля нього була дівчина.
Угу.
І я не планувала цю пісню співати в госпіталі, але я кажу хлопцям, це потрібно, тому що дівчина приїхала свого хлопця військового підтримати. Це відчувається, от, я твоя, так, я поряд з тобою, я твоя, і я їм це казала, кажу, я сьогодні не планувала цю пісню співати, але я бачу, що вона ідеально сюди йде, і я хочу, щоб ви один одного берегли і були підтримкою, тому що вони постійно обіймалися.
От якраз в тему, що називається. Угу.
Я від них наповнилася новою енергією, треба щось нове писати. Ми переписуємося до сих пір з дівчиною.
Ух, здорово.
Да, вона каже, це якісь такі особливі моменти, які навряд чи я забуду. Це залишиться назавжди, тому що коли відчуваєш, що моя творчість доречна настільки, що плачеш від щастя, що от є така любов, є таке сприйняття, є така підтримка. Це безцінні речі.
Слухайте, просто нема слів, правда. А ви встигли записати пісню «Я твоя»?
Так, вже записано, але
Можна її побачити або послухати в інтернеті? Є вона, так?
так, на всіх платформах є.
Ага, отже, можна заходити і послухати.
Так.
Пані Світлано, ну я щиро вдячний за бесіду. Я дивлюся на годинник і розумію, що ось-ось вже настане час надавати слово знов колегам-новинарникам з свіжими новинами. Я сподіваюся почути вас із колегами в Харкові знов-таки незабаром, зовсім скоро, і побажати, ну, всіляких просто успіхів, хай плани збуваються, незважаючи на обставини, на такі важкі обставини. Дякую щиро. Нагадаю, що в другій половині програми «Накипіло ввечері» сьогодні гостею студії Радіо «Накипіло» стала Світлана Чередниченко, резидентка культурного десанту на Харківському, саме на Харківському напрямку, артистка зразкового показового оркестру Збройних сил України. Ну, це було до, в принципі, ну, все одно можна і так вважати. І її творчість, її, власне, можна послухати, побачити на будь-яких платформах в інтернеті, що дуже раджу вам.
А я, Філіп Дикань, ведучий програми «Накипіло ввечері», з вами прощаюся. Нагадаю, що завтра зранку о 10-й годині традиційно ви спочатку почуєте нашого колегу Володимира Носкова, о другій до вас прийде постійний ведучий, мій друг колега Володимир, господи, перепрошую, Кирило Лукаш, володар пообіднього етеру. Ну, а ввечері знову зустрінемося з вами. Хай вечір буде тихим і спокійним. Почуємося. Слава Україні!